Всім привіт! Я Жанна. Я не знаю, чи ви помітили, але мені здається, що українського контенту останнім часом відчутно менше. Тому що всім важко, стан складний. І що ми можемо зробити? Напевно, що спробувати витягнути себе за волосся з цього стану. Я знаю таку вправу, що вчені кажуть, що якщо, наприклад, себе змусити посміхатись тридцять секунд, хоча б тридцять секунд просто без перестанку, ну, навіть якщо супер погано, настрою немає, просто там посміхатись, то це допомагає мозку отримати сигнал е, і дати нам трохи більше ендорфінів, і якби увійти в стан, коли ти вже хочеш посміхатися. От, напевно, це працює, <laughs> але я для себе вирішила, що треба спробувати взяти максимум від святкового настрою, який мав би був вже починати створюватись. І оці всі вихідні до Нового року я вирішила присвячувати святкуванню Нового року. Просто готувати по черзі свої улюблені майонезні салати, а не тільки в одну святкову ніч ними запихуватись. І на цих вихідних я зготувала собі мисяку крабового салата, розпочала марафон Гаррі Поттера. Напевно, це зарано, але, знаєте, ну, типу, це спрацювало. Відкрила пляшечку ігристого і подумала, що, блін, раз я вже досліджую ноту ігристого, то треба ще й дослідити її у парфумах, тому що це теж може створювати настрій. Так, у мене тут є ароматики, про які я хочу сьогодні поговорити, і деякі з них хочу показати. Нота шампанського. Мені знадобиться ваша допомога, тому що не всі аромати з цього переліку я знаю, і було б дуже цікаво послухати ваші відгуки, тому пишіть, будь ласка, треба, <laughs> треба знайти найкраще, щоб підняти собі настрій. До речі, щодо ігристого, ну, є там різні варіанти, починаючи, зрозуміло, з шампанського, яким можна називати ігристе тільки з регіону Шампань, це типу там Вдова Кліко, Дом Періньон і так далі. Це як ніша, <laughs> яка супердорога. От, але є там просека, кава, крема, і я от пробувала каву саме. От, але коли я була на одних з парфумерних вечорниць Яночки, то угледіла безалкогольне ігристе, і потім ще неодноразово його куштувала, тому можу радити.
Кому це релевантно. От, а на вихідних у мене була справжня кава, крабовий салат, Гаррі Поттер, але не Гаррі Поттером єдиним. У мене є добірка з п'ятдесяти новорічних різдвяних фільмів, частину з яких я вже бачила, частину з яких я планую передивитись, тому кому цікаво піддивитися ідейку, що такого святкового і настрієвого подивитись, то переходьте за посиланням, залишу, це моя колекція в Ревіш. І є фільми, які я передивляюсь кожен сезон, наприклад, це мультик з Грінчом, оцей останній, там, де Камбербетч озвучує Грінча, або на Новий рік я дивлюсь Die Hard, Крепкий орешек. От, ну і ще декілька фільмів, які мені подобаються, але там є чималенькі там частина цієї колекції, яку я ще не дивилась, і планую щось новеньке в цьому сезону для себе відкрити. Так, е, до парфумів. <laughs> Я підготувала собі список таких найвідоміших парфумів з нотою шампанського. Хочу сьогодні про них поговорити і розказати про своїх улюбленців. Я почну з VinoRosso di Sicilia. Бренд сицилійський, дуже локальний. Думаю, що важкувато його десь знайти, щоб познайомитись. Але всім, кому я його не показую, всім, всім він подобається. Його колись відкрила Оля Насонова, до речі. Хто сумує за Олею? Я! <laughs> Оля! А у Олі там свої зараз цок-цоки. Так, VinoRosso di Sicilia. Це, це фраголіно. <laughs> Суніч, суничне фраголіно. От якщо це навшикатись, ну просто фізично неможливо сумувати. Я думаю, що коли сумується, то рука не потягнеться до цього парфуму, просто щоб його не заплюндрувати якимось там не дуже світлими і позитивними емоціями, але якщо напшикатись, то прям настрій гулять і веселіться. От, мені дуже подобається влітку, коли я на своєму смарті, у кого відкривається криша, це смарт кабріолет, відкривати, напшикатись на себе і просто от, оцей вайб, типа, уху! Для мене це найкраще ігристе, яке я знайшла. Колись давно, коли я ще вперше пробувала в Вдову Кліко, мені здавалось, блін, чому немає парфумів саме от з цим благородним запахом, щоб було трошечки такої трюфельності з-під корка, щоб була оця, ну, дуже делікатна, е, інтелігентна кислинка, трохи терпкості, дуже багато оцих колючих е, бульбашок.
у келиху, щоб воно таке в цілому було охолоджуюче і так далі. Я такі парфуми досі не знайшла. Якщо у вас є рекомендація, пишіть. А оце просто веселе фраголіно. Поки що моє найулюбленіше. Так, до речі, хотіла вам зачитувати ноти, щоб було розуміння, що це і про що. Так от, VinoRosso di Sicilia – це у нас виноград, суниця, малинка, ожина, шкіра, ладан, чорний перчик, мускус, кедр, бамбук і ветівер. Окей. Е, рухаємось далі. Е, звісно, коли ми говоримо про шампанське ігристе, е, тут одразу, напевно, перша асоціація у багатьох – це Dom Rosa, Liquide Imaginaires. Я знаю цей аромат, і він мені сподобався, він має вайб ігристого, ну і він, в нього нота шампанського прямо заявлена, як це, наприклад, не заявлено тут. І єдиний момент, якщо коли я спробувала оце, мені, в принципі, щось схоже вже більше не цікаво. Але оскільки Таорміну доволі важко там знайти, треба замовляти і так далі, то, звісно, треба там дивитися на якісь альтернативи. І от Dom Rosa – це у нас шампанське, помело, груша, дамаська троянда, альбанум, деревні ноти, кедр, ветівер і гуаякове дерево. Е, я думаю, що хто пробував, можливо, напишуть в коментарях. Це класний парфум. Є питання там по стійкості, але я вже точно зрозуміла, що це супер індивідуальна річ, на комусь прям тримається, на комусь ні. І більше того, я помітила, що деякі парфуми раніше на мені взагалі не тримались, тепер я їх відчуваю цілий день. Наприклад, Gypsy Water. Ну от хто може сказати про Gypsy Water, що це типу стійкий парфум? Я тепер можу. Я його, я його чую тупо цілий день зараз. От. Виговорилась. Так, рожева молекула. Це теж парфуми з нотою шампанського. Шампанське, абрикос, бузина, орхідея, взбиті вершки і дерево. Окей. Хто пробував рожеву молекулу, може сказати, що тут дійсно відчувається більш таке вершкове, взбите шампанське з абрикосом. Але, як на мене, він сильно замилюється, і якщо ігристе – це щось більш таке колюче, то тут воно аж занадто згладжене, і це красивий атмосферний аромат, Але не найкраще ігристе, скажімо так. Далі. Я підгледіла у Олі Гриценка, Оля Альфатіва, привіт. Remarkable People від Eldo. Я цей аромат взагалі не пробувала. Кажуть, що це дуже хороше ігристе. Якщо це так, напишіть, <laughs> якщо ви знаєте і підтверджуєте. Я збираюсь його знайти і спробувати. Дуже мені стало цікаво після останнього огляду Олі. Два парфуми, з якими я познайомилась буквально нещодавно, і вже я думала, що я буду записувати відео про ноту ігристого. Йшла на парфумерні вечорниці до Яни, і біля її під'їзду зустріла дівчину, яка була в таких яскравих, позитивних парфумах. І я кажу, ой, щось таке ягідне. А вона сказала, що це ягоди з шампанським. От зразу в добірку це виявилось, що це Pink Me Up від Atelier des Ors. І там дійсно заявлені ягідні ноти і шампанське. Це дуже дифузні, позитивні, красиві парфуми. Вони на холоді, ну, просто відчуваються як глоток якогось позитиву. Я прям зацінила. А вже у Яни, коли я її запитала теж про ноту шампанського, я познайомилась Calda L'Arc, якось так це називається. Це теж аромат з заявленою нотою шампанського, парфуми з Граса, <laughs> як сказала Яна. Тут у нас є смородина, шампанське, лічі, полуниця, конвалії, жасмін, маск, амбра, ваніль і cotton, cotton candy. Окей. А, і мені ці два аромати насправді здались схожими, але якщо оці Calda, е, боже, я, напевно, дуже сильно неправильно це говорю, але, чесно, <laughs> ну, для мене це взагалі не важливо. А, ці аромати, це більше як свято для одного, тому що вони тримаються дуже близько біля шкіри, вони дійсно пахнуть таким полуничним, е, ігристим, а Pink Me Up – це набагато більше дифузії, потужності, і це свято не на одного, це свято тупо для всіх, хто попадає в цей ареол і шлейф цього аромату. Тому, якщо чогось такого хочеться, то треба знайомитись. Два аромати від українських брендів, які в ці, в цю категорію можна зарахувати. Перше, це від Ані Соколова Fruity Prosecco, це лімітка, яка випускається на Новий рік. В цьому році це буде мандаринова просеко. Я з цим ароматом познайомилась, розносила. Для мене це Да, це просеко, але, напевно, таке фруктове. А, ну, воно і називається, sorry, <laughs> fruity prosecco. Так от, фруктів тут багато поклали. Е, на жаль, на мені, ну, дуже сильно нетривкий аромат. Е, тому, тому, на жаль, на жаль. Е, але мені здається, ну, як я казала, що це дуже індивідуальна історія. Е, я впевнена, у цього аромату просто вагон поцінувачів, і я розумію, за що вони його полюбили. Якби цей аромат тривав довше, то питань би у мене до нього не було. А інший аромат від Margie Doesn't Make Perfumes, Brut Rosé. Прикольний аромат. Не такий простий, насправді, як от всі до цього, які стосувалися ігристого, тому що вони більш такі легковажні, позитивні, ем, якісь от з цієї категорії свято. А ось тут, тут, мені здається, відчувається тут якийсь от фундамент. <laughs> Це, ну, це не простий аромат, але дуже красивий. Хочу розказати про його ноти, що Марджі заявляє. Я спочатку зачитаю опис, такий красивий. Аромат безтурботної легкості, який починається з бадьорих бульбашок ігристого, розчиняється у тендітних нотках троянди та свіжих ягід. А парфуми нагадують про те, що ми маємо право на радість. Це прям те, про що це взагалі це <laughs> відео. Навіть коли світи навколо змінюються. Тому, коли в келиху грають бульбашки, а навколо розливається сміх, ми згадуємо, що життя – це дар, який варто святкувати. Ну, мені здається, якраз в описі тут і от заявлено той фундамент, про який я говорила, що це не просто свято, це свято з розумінням того, завдяки чому воно можливе. Що у нас тут заявлено? Молоде ігристе, м'ята, пелюстки троянди, сік лимону, свіжа малина, полуниця, молекулярна деревина і мускуси. Ну, дуже красиво. Той, хто знайомий з ароматами цього бренду, знає, які це красиві, виважені, виміряні парфуми. І цей один із них. Ту-ту-ту-ту. Що ще? Е, бо це не кінець. <laughs> Нота шампанського дуже популярна. У мене є ще два аромати, про які я хочу розказати. Ну, я просто про свою бубочку любимою не могла Промовчать. Це Yves Saint Laurent, шампань. У мене оця вінтажна мініатюрка. Я не можу сказати, що вона про шампанське. Знаєте, це як оці вінтажні парфуми з кілометрової піраміди, вони про все і одночасно. Але якщо ми говоримо про ці шампанські ігристе, воно створює атмосферу свята. Це не просто там сісти, випити келишок вина. Ні. Це, якщо ти відкриваєш шампанське, то треба допити. А це вже привід, це вже значить, ну, ми будемо щось святкувати. І оця е, мініатюрка, от, от вона про цю атмосферу. Е, я ніколи би не вгадала, що тут умовно є там якась нота шампанського і так далі. Вона, до речі, мені здається, і не заявлення в піраміді, а просто цією композицією створює саме атмосферу, яка дає відкрита пляшка шампанського. З цим ароматом колись познайомила Софія Дольна на зустрічі, і з тих пір я от не можу цей аромат забути. Дуже мені подобається. Є нова версія, я її не пробувала, всі кажуть, що вона супер схожа на оцю, варто познайомитись. І насправді в мене є в планах з нею теж познайомитись, тому що цієї малютки ну, надовго не вистачить. Що ще? <laughs> На контрасті з цією малюткою у мене є оце відро. Це Guess і це шампанське. Так і називається. Я думала, що це там якийсь міст для тіла і так далі. Тут, в принципі, так і написано, але от на ресурсах пишуть, що це прям парфуми для жінок, парфумована вода. Що у нас тут заявлено? Чорна смородина, кардамон, червоний апельсин, бергамот, миндальний крем, півонії, ваніль, молоко, боби тонка, бензоїн і мускус. До речі, помічала, що півонія теж створює оцю якусь е, вайбову нотку ігристого. Ну, мені створює. І, до речі, цей міст, він, по-перше, тримається дуже делікатно на шкірі і доволі довший час. І він такий, він капець не дешево виглядає. Це таке е, міндальне ігристе. Е, щось, от, щось в цьому є. Е, я, я зачепила за назву, але коли спробувала, прям не пожалкувала. Це прикольно. І от зараз, коли хочеться створювати якусь таку собі атмосферу, то можна просто вдома поливатись, вдягати спідничку в паєтках і готувати пельмені. Ну от, якось так. Оце свято, яке ми заслужили. Що в мене є ще ряд парфумів, в яких не заявлена нота ігристого, але от вони мені теж створюють якийсь такий настрій, і дуже коротко хочу по ним пробігтися. Якщо побачите десь в магазині, ну, пшикніть на себе, спробуйте.
По-перше, але я думаю, що це знають тупо всі. Оце суничне фраголіно, це, мені здається, L'Interdit. В мене версія з Ангелікою. Дуже люблю, точно створюю саме ось цю атмосферу, але, можливо, вже більш таку нуарну, коли шампанське п'ється в якомусь там укромному уголочку, в напівтемряві. От більш такий інтимний момент з шампанським. У мене є Нарцисо Родрігес All of Me. Родрігес. <laughs> All of Me – це троянда. От мені здається, що це трояндове шампанське. Прямо купа рожевих пелюсток, ці бризки, воно таке повітряне, наповнене, охолоджуюче, веселе. Ну, от такий настрій. У мене тут такий невеличкий залишок у флаконі. Я в якийсь момент, коли зрозуміла, що воно мені нагадує ігристе, прям зацінила. Зараз буду його доношувати і от. Е, що ще? Павлова. Ну, Павлова теж створює е, аромат свята, оцей десерт. Е, в багатьох країнах якраз оці безешні торти печуть на свята. А мені здається, що це класна ідея, особливо якщо їх там а, свіжими фруктами а, прикрасити. І оцей аромат від Jean Artès просто недооцінений красивий аромат. Напевно, багато його не використати. Я собі відлила десять міліків, залишила в колекції. Цей сам флакончик виставила на кремчик. Це повітряне, рожеве безе, і от за рахунок тої кислинки, які дають фрукти на цьому безе, є, є настрій, е, наче поруч стоїть бокал ігристого. Е, точно вписується в цей настрій, який е, дає шампанське. Так, е, Фаб'єн Марше Суфель де Амур. Це теж персиковий такий лимонадик, можливо, коктейль з ігристим і персиками. І він теж створює ось такий легкий настрій. Вітер в голові, спідниця в паєтках і вперед. До речі, як там паєтки е- українською, там якесь дуже красиве слово, яке тільки в нашій мові використовується. Так, е- Coach Dreams Sunset теж ось такого плану парфуми. Дуже прості, всім подобається, трохи солодкі, трохи кислі, трохи фруктові, трохи ігристі. От вони такого кольору, як цей флакон. От Якщо хочеться ось такого якогось настрою, а мені зараз тільки такого настрою хочеться. Я всі свої улюблені ладани, оці глибокі, роздумливі, просто відклала. Мені, пожалуйста, от, просека, фруктики, безешки, бо, блін, погрустить я успію, мені <laughs> треба якось зараз іншого вайбу. А, так, і ще Лалік. Як ця штука називається? Подпишу в, в описі. Е, груша. От груша дає дуже багато настрою ігристого. І ось тут в парфумах це теж є. Дуже прикольна грушка. Ігриста прикольна грушка. Все. У мене є і сунички ігристі, і персики, і безешки, і грушки. Коротше, обпитися. Та й таке, що робить? Головне не спитися <laughs> з такими настроями. Всім пока!